К европейским ценностям? Это борьба против коррупции,
Да.
это борьба против гомофобии. Какое твое отношение к Л Г Б Т?
Но это ваш выбор. Как бы, я думаю, человек должен, ну, выбор свой иметь, и чтобы на него никто не влиял, на этот выбор.
Наразі для полоненого Максима існує кілька варіантів.
У нас зараз два шляхи. Тобто ми його передаємо або в В С П, він далі йде на колонію, або ми передаємо в ГУР, там, де з них займаються, е, е, проводять фільтрацію, е, здійснюють певні заходи по е, його перевірці, і далі він попадає в їхні, ну, в їхні батальйони, які там існують.
За період перебування з українськими військовими у Максима змінилася думка щодо України. Чи варто йому вірити, час покаже. Але вже зараз парубок звертається до росіян та окремо до президента Путіна.
Против друг друга воевать нету смысла. И вы лезете на чужую территорию. Путя, закончи войну. Никто не хочет воевать. Люди гибнут столько. С двух сторон, что с Украины, что с, с России. Пацаны молодые ложатся. Дураки такие, как я, подписывают контракты и идут. А там уже выбора у них никакого не остается.
І поки парубок очікуватиме своєї долі і можливості долучитися до лав З С У, зараз у нього є можливість на власні очі побачити те, що роблять його російські колеги з цивільним населенням в Україні.